На відміну від електричного дрона, який міг подолати відстань приблизно 1,5 кілометра, бензиновий Голіаф долав відстань до 10 кілометрів. Не дивлячись на таку велику кількість, Голіаф не вважався успішною зброєю через високу вартість, низьку швидкість та прохідність, вразливість дроту та тонку броню 5-10 мм, яка не могла захистити його від будь-якої протитанкової зброї. Для протидії Голіафу рекомендувалося вести по ньому вогонь з усіх наявних видів зброї, намагатися перебити проводи управління чи підпалити його коктейлями Молотова. Категорично заборонялося брати Голіаф на таран та знищувати його наїздом гусениці танка. У 1941 році в Радянському Союзі інженером Кузнєцовим на основі трофейного Голіафа була розроблена аналогічна самохідна міна з електродвигуном, що одержала позначення ЕТ-1-600.